Кожен з нас знає, що ми народилися для того, щоб відійти у вічність. Ніхто не сумнівається, що прийде наш час помирати. Але, напевно, немає більшого щастя, аніж як перед смертю побачити самого Бога, Матінку Божу. От у нас в Києво-Печерській лаврі, в ближніх печерах похоронений Еразм Печерський. Надзвичайно цікаве його життя, а ще цікавіше його смерть. Він перед смертю бачив Богородицю і самого Господа. І життя його починалося в монастирі досить цікаво, тому що він прийшов в обитель як надзвичайно багата людина, мав величезні кошти. І пострившись в ченці, прийнявши ім'я Еразм, він задумався, а на що мені ті гроші, що я з ними буду робити, з тим золотом, сріблом? І вирішив все посвятити на відновлення Великої Київської лаври, головного храму. І ікона за іконою починає реставрувати за свої кошти, за своє золото. І всі його люблять, і всі його величають. І на кожному богослужінні йому много літ співають, тому що величезні пожертви. І храм відновлюється, прикрашається. Ви сьогодні можете прийти в Київ і помолитися перед іконами, прикрашеними Еразмовим золотом. Але все в світі закінчується, і багатство закінчується. І коли він все розтратив, все пожертвував на храм, тоді він став звичайною людиною, звичайним ченцем, як і всі люди. І вже іншим співають много літа. І вже інші жертводавці приходять. І він себе відчув забутим. Він привик до тієї слави, до тієї пихи, до тієї гордості. І він себе відчув закинутим. Подумав, люди забули про моє добро, про мою любов. І тут диявол до нього підійшов з такою страшною спокусою: ось бачиш, дарма ти розтратив ось так своє майно. А якщо ти так і хотів щось давати на благу справу, тобі потрібно було давати не на храм, а убогих годувати біля себе. Вони би за тобою бігали, як за батьком рідним. Вони би постійно тобі хвалебні оди співали. Вони би тебе любили. А так все. Ти вже тепер як всі. Ніхто не знає, ніхто не величає. І ця спокуса так його дойняла, що він в глибині душі відійшов від Бога. Залишився в монастирі, бо він вже не мав куди йти, але на літургію не ходив, молитви пропускав, почав грубіянити, грішити, жити поганим життям. І настоятелі монастиря не знали, що з ним творити. І негідним він є ченцем, і лавру позорить. Але вигнати його як? Як він ще за собою гроша не має за своє, там, буде що жебрати, ходити, просити милостині. І так монастир з ним мучився, а він мучився з тими монахами.
Але в 1160 році він тяжко занедужав. Хвороба прогресувала, він втрачає свідомість і потрапляє в стан, як тепер можна назвати стан коми. І він лежить вже між життям і між смертю, і ледь дихає, і чекає, вже монастир готується на його швидку кончину, але проходить день, два, тиждень, а то немає ні життя, ні смерті. І ось таке існування, така тяжка мука. І настоятель монастиря скликає всю братію до його келії і молять Господа, просять про милосердя для нього. Боже, Твоя воля. І якщо прийшов його час, забирай до себе. Якщо хочеш, повертай його назад. Змилосердися над ним, бо тяжка мука. І після довгої молитви один монах заплакав: Боже, які тяжке страждання, ні смерті, ні життя. І так прожив він своє життя в гріхах, ледарстві, і так помер вже не може. І в цю мить також на своєму ложі заплакав і Еразм разом з тим монахом. І промовивши: так, дійсно я грішний. І щойно, коли ви молилися за мене, побачив я біля себе наших отців Антонія і Теодосія, які відійшли у вічність. Взяли вони мене попід руки і привели в Царство Небесне і поклали перед престіл Матері Божої, а Богородиця тримала на своїх руках немовлятко, дитятко Ісуса, і промовила до мене: Мав ти померти нерозкаяний, душа твоя мала бути проклята. Але через молитви братів твоїх і через великі твої пожертви дано тобі 3 дні на покаяння. І ото я повернувся. І в присутності тих всіх своїх братів і отців в келії голосно і привселюдно висповідався за всі свої гріхи, за ту свою гордість, за свою жадібність, за ту всю свою злобу. Після того піднявся з свого ліжка, пішов в храм, 3 дні перебував на молитві, і рівно через 3 дні, в позначену годину, вернувшись в свою келію, ліг на своє ложе і віддав свою душу Богу. Похоронений він в Києві, в Близьких печерах. Любі брати і сестри, от Богородиця, вона дійсно цариця Всесвіту. От Господь наш Ісус Христос, Він дійсно володар цього світу. І сьогоднішня неділя є неділею отців Нікейського собору. Хто це такі? Ми кожного року в цю неділю перед Шестям Святого Духа згадуємо про те, як в IV столітті в Олександрії появився той такий надзвичайно славний і геніальний священник Арій, надзвичайно талановита людина. І Бог його обдарував великою красномовністю, коли він говорив, люди просто аж подих втрачали, слухаючи його промови. Але він згордів через ту свою славу. Почав вважати себе мудрішим за церкву, за Біблію, за все на світі. І вже навчав не Слово Божого, а своїх поглядів, що Ісус Христос Не друга особа Божа, а просто людина, що просто досягнув цього своїми молитвами, тими своїми постами. І відійшов геть від науки церкви, а так як він міг дуже солодко говорити, потягнув за собою надзвичайно багато людей. В церкві назрівав розкол, тому що церква навчає одного про Господа, про Богородицю, а він заперечував і одне, і друге. Щось наподобі тепер роблять наші брати свідки Єгови, приблизно та сама наука, та сама теорія. Дійшло до того, що в 325 році в Нікеї зібралися всі єпископи, отці церкви, найважливіші, наймудріші, після довгих розглядів і роздумів визнали, що Арій помиляється, що Христос таки Бог, Син Божий, рівно поклоняємось Отцем і Святим Духом. Та Арій не захотів прийняти навіть рішення цілого собору. І він дається на втечу, залишає свій дім, йде в далекі землі, думав, що там буде проповідувати і далі людей обманювати. Але вже пішла вістка по всьому світу про те, що науку Арія засуджено і що він вигнаний з церкви через свою брехню. І Арій збагнув, що тепер все, вже його ніхто не гнив. Він втратив свою славу, ту популярність, його не хочуть слухати, не хочуть величати. І він задумав хитрість. Потрібно назад в церкву повернутися, потрібно, щоб далі стати на проповідальницю священичу. І він вирішує, я про людське око розкаюся, щоб мене прийняли, а далі буду дуже обережний і хитро, і підступно я буду якось свої теорії просувати. І йде він з великим розкаянням до імператора Константина і показує, що він надзвичайно кається, що він дуже жаліє, що він не робив таких дурниць, що він такого не творив. І Константин повірив тому брехуну і зобов'язує патріарха Царгородського Олександра прийняти його у храм. Але до Олександра доносять близькі Арія, що він зовсім не розкаявся, а що він задумав хитрість, задумав підступи. І Олександр просить всіх людей в церкві, щоб на протязі 7 днів молилися про правду Божу. Тому що в неділю має приступити Арій до храму. І щоб люди благали, нехай буде правда. Якщо він дійсно кається, нехай Господь його приймає. А якщо він хитрий і підступний, нехай Господь не допустить цього зла, цієї біди. Тиждень люди моляться. І ото в неділю, призначений час перед храмом в Царгороді народу було певно, як на найбільших стадіонах. Всі дивилися на те видовище, всі знали Арія. Що гріха таїти, на той час він був найпопулярнішою людиною в Константинополі. І тільки вузьку дорогу лишили для Арія, по якій він мав підходити в храм і перед храмом визнавати символ віри, мав каятися перед храмом. І він вже іде задоволений, посміхнений і розуміє, я переміг. Зараз мене приймуть, а далі я буду обережний, далі я буду хитрий. Я знаю, як далі своїм язиком підлесним зло творити.
А на порозі церкви стоїть Олександр, патріарх, з священниками і молиться про Божу правду. І ото, наближаючись до входу в храм, підходячи до тих головних сходів, раптом Арій зупиняється, починає кричати, розриває на собі одяг, і тут люди бачать щось жахливе. Живіт в нього лускає, тріскає і нутрощі виливаються назовні. І він падає і помирає в смородах і в нечистотах. Люди перелякані розбігаються і кричать, це для всіх шок, переляк. І всі зрозуміли, що сам Бог не допустив його в храм з його хитрістю і з його підлістю. З того часу от ми кожного року святкуємо отців Нікейського собору, тих отців, які на соборі в Нікеї зібралися і засудили науку Арія, визнавши, що Господь наш Ісус Христос, так і рівнославний Отець, Син і Святий Дух, що Богородиця дійсно Богородиця, а не просто мати Ісуса. І що ми маємо їх величати. Величати в істині, пам'ятаємо, дійсно вони нас чекають. І той ото Еразм, похоронений в Київських печерах, він є ще одним тим свідком, який перед смертю бачив Богородицю, бачив Ісуса, котрі прийняли його Царство Небесне. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.